Вітаю, діти, вітаю сьомий клас. Отже, на цьому тижні ми сам будемо опановувати другий вид з модуля волейбол. Це прийом м'яча. Це, мабуть, найскладніший вид в першому семестрі, тому хочу вас і привітати. Це завершальний вид в цьому році, звичайно, не навчальному, в календарному. Тому треба зібратися, щоб у нас були гарні такі досягнення, щоб у нас був гарний підсумок. Насамперед хочу сказати, що волейбол буде продовжуватися ще й в другому семестрі. Отже, прийом м'яча. Як він здійснюється? Спочатку хочу сказати, що треба зробити правильних е, прийомів на максимальну оцінку хлопцям вісім разів, дівчаткам шість разів. Спочатку все робиться зі стійки волейболіста, або ставна стійка, або виставляється по опорна або поштовхова нога вперед. Краще, діти, я вам раджу, ставте поштовхову ногу вперед, не стойте основною стійкою, тому що так набагато легше виконувати, набагато. Так майже ніхто і не працює. Краще виставляйте ножку вперед. Далі, згадуємо, що ми будемо, стаємо навшпиньки, знизу йдемо. Чому? Тому що треба буде рухатись. Май, на місці майже нікому не вдається це виконувати, це треба там такий деякий вже професіоналізм. Тому треба буде рухатись, можливо, зробити випад в сторону, можливо, трішки назад відійти, трішки вперед. Тому навшпиньки. Коліна зігнуті і тулуб, стійка волейболіста, трішки назад, да, плечі назад. В даному випадку, оце є такий виняток в волейболі, коли ми приймаємо м'яч, тоді нам треба плечі вперед. Стійко баскетболіста згадуємо. Плечі у нас вперед, це такий виняток на прийомі м'яча. Як, чим ми приймаємо? Приймаємо ми замком. Ніяких таких замків немає, це неправильно. У нас, для правши демонструю, правий кулак обнімає лівий кулак. Або праву долонь, ліва долонь. Пальці у нас, діти, діти прямі, не згинайте отак от пальці, тому що вам, по-перше, буде боляче приймати, м'яч може відлетіти лотерея в будь-якому напрямку. Краще пальці, пальчики прямі, і можна, в принципі, приймати з зап'ясткою також. Далі, коли ми робимо прийом м'яча, коли м'яч до вас опускається, нам треба трішечки, ми розгинаємо коліна, можна повністю, але треба коліна хоч трішки розгинати, і у нас випрямляються локті, руки в локтєвому суглобі, і трішечки ми робимо замок так от вперед його, вперед, навіть так трішечки вниз його виравнюємо. Ось, локті розгинаються. Навпаки, не робіть локті, бо отак вони починають робити, такі прийоми, м'яч відлітає там назад, куди завгодно. Це неправильно. Ось, отаким чином. Водночас коліна, локті розгинаються і замок зап'ястки трішки вперед. Раз, ось таким. Раз, раз. І локті у нас один до одного так зближуються. Працюємо. Далі нам треба покласти лінію таку. Ну, звичайно, її заступати не дозволяється. Чому? Ну, тому що можна підійти до стіни і робити ось такі прийоми м'яча. Ну що це, по-перше, це нікуди не піде. І саме найголовніше, що у вас не буде розвиватися ні спритність, ні які технічні елементи волейбольні.
Отже, демонструю, як це робиться. Діти, ще раз нагадую, хлопцям на максимальну оцінку вісім балів норму виконати, дівчаткам шість. Ой, вісім разів треба зробити, вісім прийомів, дівчаткам шість. Одне відео, без зупинок. Як починати краще? Ще. Починати можна трьома способами. Ну я раджу одним способом. Деякі діти кидають стіни і починають працювати. Почати легше, але потім складніше далі рухатись, далі працювати. Не робіть так. Деякі діти беруть уже сразу прийом, бояться, що вони не можуть так зробити, підкидують над головою і починають працювати м'яч. Те ж саме, не робіть так, тому що дуже важко розрахувати висоту і починати, починається складніше, дуже важко потім виправитись. Найкраще взяти на вашу домінуючу руку, да, покласти м'яч, підкинути трішки вище голови, коли м'яч в польоті, зробити е, замочок, підлаштуватися і починати працювати. Як я вам демонструю зараз, як я вам зараз буду демонструвати. Отже, підкинули і починаємо працювати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, я зробив більше, звичайно, можу робити більше. Якщо бачили, я на місці майже не стояв. Мені прийшлось руки вперед нахилятися, прийшлося відходити, тому що кожного разу стовідсотково розрахувати траєкторію і силу дуже важко. Ну, а треба розраховувати, тому що якщо ви будете сильно бити, звичайно, буде сильний відскок, вам дуже буде важко зреагувати. Якщо буде слабо, то м'яч буде падати біля стіни, звичайно. Якщо буде траєкторія дуже сильна, висока, то м'яч може відлітати, в вас прилітати. Ну, може, що, може бути що завгодно. Але треба розраховувати траєкторію і висоту польоту м'яча. Звичайно, на сто відсотків це не, не завжди можливо. Тому ось таким чином треба вам опанувати прийом м'яча. Звичайно, що на відеоконференціях ми ще з вами будемо розбирати ще детальніше. Кому щось не зрозуміло, звертайтеся, розумію, різні ситуації є. Вийдемо завжди з положення. Насамперед, діти, вам бажаю, щоб ви також самі собі робили подарунки на свята, на новорічні свята насамперед. Щоб у вас були гарні досягнення, щоб у вас були гарні підсумкові семестрові, щоб ви були насамперед здорові, щасливі, чого вам і бажаю. Всіх благ, сьомий клас!